Доброго ранку, любі малята! Ми так довго з вами чекали на весну. І ось вона прийшла. Коли я кажу весна, у мене піднімається настрій. А знаєте чому? Тому що весною світить яскравіше сонечко, навесні прилітають птахи, весною тане сніг після зими, навесні біжать струмочки, прокидаються тварини, розпускаються листочки. Навесні з'являються квіти, травичка, все навколо стає красивим, яскравим, таким зеленим. Усі дерева одягаються в листочки. Але зараз, малята, у нас рання весна. І дерева іще стоять без листочків. Ось і у мене є така деревинка, яка без листочків, і зовсім-зовсім вона сумна. Малята, давайте ми з вами подаруємо нашій деревинці листочки. Зробимо їх з пластилину. А перед роботою ми з вами зробимо гімнастику для пальчиків. Подивіться на мене і приготуйтеся.
Поїхали.
Дощик накрапає, травичка росте. Дощик накрапає, рибка пливе. Дощик накрапає, чисте віконце, вмивається природа, посміхається сонце. Молодці! Ну що, тепер приступаємо до роботи. Шановні батьки, допоможіть своїм малятам, намалюйте деревця або роздрукуйте його. Для цього ми беремо з вами пластилин зеленого кольору і відщіпуємо маленький-маленький шматочок. Скручуємо його в пальчиках і притискаємо до деревин і протягнемо пальчиком. Раз так. Знову відщипнемо маленький шматочок і знову скатаємо в пальчиком. Притискаємо і протягуємо пальчиком. Ось такий виходить у нас листочок. Продовжуємо.
Ось таке гарне вийшло в нас з вами деревцятко. Малята, зробіть і ви дома. Пришліть мені, будь ласка, фотографію. Я знаю, у вас все вийде. До побачення!